Добрий день, дівчата! Сьогодні розбираємо техніку курячий брід. Це такий декоративний шов, який часто використовується на гадяцьких сорочках і взагалі сорочках, де є ось такі конфігурації, наприклад, якісь зірочка, і треба навколо зробити рельєфний контур. Або, наприклад, вирізування, і теж навколо треба зробити рельєфний контур. От зараз я наближу, і ми з вами побачимо ось так, оця подвійні стібочки, ось це і є курячий брід. І він може виконуватись, не обов'язково замикатись в ромб, він може бути просто як гілка ламана проходити, ось, ну, приблизно ось так от рухатись, а може замикатися в контур. І те, що замикається в контур, може виконуватись як створювати гострий пік, тут гострий кут, а може замикатись як такий, як хрестик. Тобто це буде такий переходний елемент, от, наприклад, в гадяцьких сорочках, бачите, отут ця частинка, вона хрестиком виконується, і мені треба було, щоб я закінчила курячий брід отут на цьому рівні хрестиком. Зараз покажу, як воно виглядає, коли ми кутовим способом робимо. Ось якраз на такому календарику Ірини Зайцевої є курячий брід з кутовим елементом. Бачите? Ось він. Отут вони сходяться без хрестику. Вона розрахувала схему так, що тут хрестик не потрібен, тому що тут буде, бачите, непарна кількість ниточок. Все сходиться отут, от, в цієї частини. Тобто я хочу сказати, що будь-яка техніка буде прив'язуватись до загальної композиції. Тому тут вона робила саме так. Тут кутовий елемент без хрестика. Я покажу, як воно робиться з хрестиком. Ну, ось так приблизно буде виглядати ця схема. Початок буде з хрестика. І якщо ми починаємо рухатись вверх, то наша голка, нитка, робоча нитка, повинна опинитися от в цій точці. Після того, як ми закінчимо хрестик, вам треба буде розрахувати, щоб ви вийшли саме в цієї точки. Це якщо ми хочемо вверх рухатись. І у нас буде перший стібочок 1, а далі я покажу, ми будемо змінювати напрямок голки, постійно чередуючи вертикально і горизонтально. І ось ці стібочки будуть відразу викладатись парою.
Якщо ми хочемо далі повернутися, бачите, виходить, в цьому рядочку у нас є хрестик і один косий стібочок. Далі вони парами йдуть. Якщо ми хочемо повертати, наприклад, от в цієї точки, у нас теж на одному рядочку повинно залишитись один косий стібочок і переходимо на хрестик. Або на наступний рядочок, дивіться, от я роблю ще один стібочок, а далі наступний стібочок буде вже частиною хрестика. Це буде перехід для зміни напрямку. І вийти ми повинні от саме в цієї точки, для того, щоб почати рухатись вниз. Ось цей буде стібочок, а далі вони знов починають кластися попарно до моменту, коли нам треба перейти і змінити напрямок. От бачите, ми зараз з вами виходимо в один рядочок, тут теж буде один стібочок, а другий вже буде частиною хрестика. Поняли? І ми повинні вийти для того, щоб вверх іти, ми повинні вийти от саме в цієї точки. І далі ось так воно починає вкладатися.
Якщо нам треба зробити ромб, як ми робимо?
Для ромба початок буде такий самий, але я вам можу показати, як якщо ми будемо рухатись вниз. Тобто кожного разу, коли ви обираєте точку, де ми починаємо, ви повинні спланувати, наскільки ви вверх будете і наскільки ви вниз будете підніматися. От давайте розсмотримо схему, якщо ми будемо вниз рухатись. Для того, щоб вниз почати, відразу відсилка, бачите, от сюди, ми повинні вийти після хрестику от з цієї точки. Ось вона у нас і буде тут. І ми починаємо <laughs> вкладати стібочки. Один, далі ще рядочок і ще рядочок. Да? І нам треба тепер перейти, щоб ми почали іншу грань робити. Ось у нас цей стібочок вже буде перехідний. Бачите, хрестик ми робимо. Але вийти для того, щоб от в цю сторону пойти, нам треба от в цієї точки. З цієї точки ми відкладаємо ці стібочки. Оп! Хрестик повинен бути чітко один напроти другого. От ми закінчили цей стібочок, а ось цей вже буде частиною хрестика. І вийти ми повинні в цієї точки для того, щоб почати відкладати ось цю грань. Добудовуємо 1, 2, 3, 4. І от дивіться, хрестик повинен бути на одному рівні. Тобто ось цей стібочок вже буде частиною хрестика. Ми робимо перехід, виходимо в цієї точки і добудовуємо до кінця. І ось у нас виходить такий ромб. Саме такий, як я показала спочатку на гадяцькій сорочці. Ось він, бачите, ще раз наближаю його.
Ось вони, хрестики по кутах. От тут дуже важливо не помилятися, розрахувати так, щоб хрестик він буде частиною орнаменту, він не буде виходити на зовнішній край, не ось тут, він буде всередині захований, бачите, в цьому повороті. Ну що, давайте будемо починати. Ось наша схема. Пам'ятаємо хрестик, і вийти я повинна після закінчення хрестику в цієї точки. Як це виглядає? От зараз у мене ниточка. Бачите, хрестик у мене буде 2 на 2. І от я роблю косий стібочок в цю сторону. Так. І от другий косий стібочок з виходом якраз в той самій точці, про яку я казала. Бачите, все, хрестик зроблений, і я вийшла. Що ми робимо далі? Переходжу на праву руку. Бачите, ми повинні покласти один стібочок біля хрестика, а далі вони будуть парно йти. І я вам ще казала, що будуть чередуватися прокол голки вертикально-горизонтально. От дивіться, повинен поруч бути такий косий стібочок. Спочатку я роблю прокол горизонтальний. Оп, один стібочок є. Далі, бачите, нитка прям напрошується на косий стібочок. Тепер я роблю вертикальний прокол. Оп, поруч повинен ще бути один косий стібочок. Тепер у мене знов буде горизонтальний прокол. Бачите? Опять косий стібочок. Тільки тепер я роблю вертикальний прокол, бо мені треба потрапити ось в цю точку. Кожного разу я буду повертатись к верхушкам. Тут я випадково зачепила нитку, не дивіться на це. От, далі знов у мене повинен бути косий стібочок, але мені вже треба на цей рядочок перейти. Тому знов горизонтальний прокол. Так, тепер знов косий стібочок, але вже буде вертикальний прокол. І зараз ми з вами будемо робити поворот. Дивіться, бачите? Оцей стібочок вже буде частиною хрестика. І мені треба, щоб нитка вийшла от в цієї верхушки. Що я буду робити?
Я роблю горизонтальний стібочок. Оп, і він вже буде частиною хрестика. Іначе тобі нитка вже підказує, що треба от сюди піти. І тепер роблю вертикальний стібок, але вже знизу підходжу. І все, я вже в необхідній точці. Бачите? Ось тут. Знаходжусь там, де треба. І можу вже спускатися вниз. І роблю такі ж самі стібочки. Горизонтальний. Бачите, тільки тепер вертикальний я буду робити знизу вверх, а не зверху вниз. Оп, пішло. Знов. Бачите, нитка підказує, що повинна бути косий стібочок. Кладу горизонтальний. Оп. Косий стібочок, тільки вже вертикальний прокол знизу вверх. Горизонтальний. І от зараз ми переходимо на той рядочок, який повинен бути поворотним. Я один стібочок кладу з горизонтальним проколом, а от наступний вже буде частиною хрестика. І я роблю ось так. Горизонтальний прокол, потім вертикальний прокол, бо мені треба, щоб нитка вийшла саме в цій точці. Бачите, ось тут ми повинні опинитися. Оп! І вже знов пішла по той же самій схемі. Горизонтальний, вертикальний, тільки його я тепер роблю зверху. І ось так буде наша гілочка рухатися. Тепер схема ромбіка. Повертаємось. Дівчата, з якими ми вишивали вчора на занятті, у нас сталася така помилка, що хрестик опинився за межами ромбика. Він наче зайвий був. Це сталося за того, що ми забовталися, відволіклися і почали от з цієї точки. Щоб такого не сталося, краще починати зверху, з верхушки. Будемо йти вниз і отак повертатися. Коли ми робимо от з цієї точки, використовуючи ту ж саму схему, от якраз при такому хрестики залишаться на зовнішній, тому що він повинен бути от частиною ромба, він повинен бути от в цьому місці. Тому дивимось от на цю схему і починаємо з верхушки, з хрестика. Ну, і хрестик початок з виходом верхушки. Ось я роблю один косий стібочок. Оп, підтягнула. І от другий косий стібочок з виходом верхушки.
Ось так. І ось наша схема. Ми саме в цій точці. Тепер починаємо робити косі стібочки. Горизонтальний стібок, вертикальний, з проколом знизу вверх. Горизонтальний, вертикальний, горизонтальний, так, вертикальний. І ось ця частинка вже буде поворотня. Так, бачите? І от так я хрестик покладу, і виход у мене буде якраз верхушки. Ось так я роблю і повертаю роботу. Можете повертати, як вам буде зручно. І знов почали. Горизонтальний прокол, вертикальний знизу вверх, горизонтальний, вертикальний. От тепер дивіться, ми підходимо якраз к той частині, яка буде поворотня. Бачите, ми виходимо на той рівень, хрестики наші повинні бути на одному рівні. Я роблю ось цей стібочок вертикальний, перекладаю голочку в іншу руку, роблю горизонтальний, виходжу вже в верхушки і повертаю. І починаю далі. Знов ж таки горизонтальний, так, і вертикальний. Ось, знов підходимо до поворотного моменту, і хрестики повинні бути на одному рівні, тільки це буде залог того, що ви не прорахуєтеся. І я роблю ось цей прокол вертикальний, горизонтальний і повертаю роботу. І знов я постійно знаходжуся на початку кожної грані, отут в верхній точці. Ну і ми вже закінчуємо до кінця, доробляємо оці грані. Горизонтальний, вертикальний. І вже все. Остання грань, вона виходить там, де хрестик. Бачите, от такий у нас вийшов ромбик. Він не з гострими кутами, він такий м'який.
фактурний виходить. Це як варіант використання саме такої техніки і під такі орнаменти, як вирізування, бо там теж верхня частинка вирізування, вона квадратна. Тому ми наче підтримуємо таку форму. Ну і як воно виглядає з виворіту. Ось. Фактично воно нагадує штапівку. Ось так. Ось так виконується курячий брід. Ми можемо зробити ще один рядочок такого ж ромбіка, тільки вже хрестик буде трохи вище. Хрестики будуть от в цих частинках тут, тут, тут. І одна грань буде проходити чітко поруч з зовнішньою гранню цього ромба. Вона буде наче подвійна в одному місці. Тут буде в один рядочок зовнішній, далі буде подвійна, а потім ще в один рядочок. І буде такий ромбік, який буде більш фактурніше. Зараз покажу, як це може виглядати. Ось я над першим хрестиком роблю ще один хрестик з виходом зверху, перекладаю голочку і починаю знову ж таки горизонтальний, вертикальний. Оп, бачите? Він буде потовщений, бо тут двічі проходить нитка. Знову ж таки, горизонтальний, вертикальний, горизонтальний, вертикальний. Ай, підчепила. Горизонтальний. А от тепер, дивіться, ми вийшли на рівень, де повинен бути хрестик. І зараз я його якраз і зроблю. Вертикальний. Оп. І буде горизонтальний. Я закінчую хрестик, бачите? І повертаю і починаю рухатись в цю сторону. Ось, дівчата, бачите, це подвійний курячий брід. Оця центральна частинка, там подвійні стібочки виходять. Бачите, теж красиво виходить, наче оправа для якогось камінчика. Ну і з виворіту воно вже виходить отак. Знову ж таки, виглядає як штапівка. Отакий він загадковий курячий брід. <laughs> Тому пробуйте, насолоджуйтесь цією технікою. А, можливо, щось у вас вийде доволі цікаве. Буду чекати ваших робот.